Готуємо англійські мафіни на заквасці. Одне яйце, всі інгредієнти холодні, 125 грамів молока, 150 грамів активної закваски, 260 грамів пшеничного борошна. Розмішуємо до зволоження борошна. 8 грамів солі, 8 грамів цукру, 20 грамів вершкового масла. Накриваємо і залишаємо на 30 хвилин. Далі приступаю до замісу. Зроблю це міксером, але руками теж легко. Змащую стіл олією, викладаю тісто. Трошки відіб'ю руками. Треба вимісити до ось такої гладенької поверхні. Тісто поклала у змащену олією форму, накриваю, залишаю на бродіння. Зроблю 2-3 складання кожні 40-60 хвилин від початку бродіння. Роблю це вологими руками. Тісто вибродило і булочки будуть завтра. Видно навіть на поверхні безліч пухирців, тому накрию і поставлю його в холодильник. На ранок тісто не змінилося візуально, але масло застигло і працювати з ним легше. Поверхню припиляю борошном, даю тісту вийти самому. Розділяю на 6 приблизно однаково рівних частин. Кожну частинку збираю докупи і округлюю. Наліпила і прикрию целофаном від завітрювання, дам полежати хвилин 30. За цей час займусь ранковими справами. Буду використовувати чавунну пательню, бажано обирати з товстим дном. Кожну булочку обвалюю у манній крупі. Так буде хрумка скоринка. Та вони не будуть прилипати одна до одної. Буду випікати на розігрітій пательні на слабкому вогні, без зайвої олії.
Викладаю всі булочки на пательню. Тут же і помічнику стало цікаво, що там. Накриваю кришкою, випікаю на розігрітій пательні. На слабкому або середньому вогні мінімум по 10-12 хвилин з кожного боку, а далі обережно перегортаємо. Накриваємо кришкою і допікаємо з іншого боку. Ще 10-12 хвилин, а ви дивіться на особливості вашої плити і пательні. Булочки готові, пухкенькі і рум'яні з обох боків. Сирими вони не виглядають. Викладаю охолоджуватися на решітку. Але дочекатися охолодження важко, бо дуже апетитно виглядає. Доготувала сніданок, ріжу булочку, поспішила, і вона гаряча, від ножа трохи злиплась по зрізу. Але точно не сира і пориста. Це дуже смачно, обов'язково порадуйте рідних. Смачного!